З каталонцями. Проти законопроекту виступила основна опозиційна партія в Іспанії – правоцентристська Народна партія.
Кувейт розпочинає комерційну експлуатацію нового Н П З «Ал-Зурі». У Кувейті почалось початкове виробництво та продаж мазуту для постачання місцевих електростанцій. А водночас Кувейт розпочав комерційну експлуатацію першого Ал-Зурі є довгостроковими інвестиціями, спрямованими на забезпечення міжнародних та місцевих ринків високоякісною продукцією. Ал-Зур складається з трьох міні-Н П З і є найбільшим із кількох нафтопереробних заводів на Близькому Сході. Нафтопереробний завод у Нігерії має бути запущений у дві тисячі двадцять третьому році. Другий і третій етапи нафтопереробного заводу слідуватимуть доти, доки не буде досягнуто повної потужності. Про це повідомив виконуючий обов'язки виконавчого директора Kuwait Integrated Petroleum. Весь нафтопереробний завод із загальною потужністю переробки нафти шістсот п'ятнадцять тисяч барелів на день. Завод може бути запущений до січня. Як тільки завод на узбережжі Кувейту запрацює на повну потужність, він підвищить переробні потужності країни-члена ОПЕК приблизно до півтора мільйона барелів на день.
У Німеччині соціал-ліберальний уряд реалізує плани щодо лібералізації законодавства країни. У Німеччині серед інших планів щодо лібералізації уряд виключив із кримінального кодексу заборону лікарям рекламувати послуги аборту. Він знизив мінімальний вік для голосування на виборах до Європарламенту. Зробити те саме для національних виборів. Уряд Німеччини хоче скасувати сорокарічне законодавство. На сьогодні законодавство вимагає, щоб транссексуали проходили психологічну оцінку та рішення суду перед офіційною зміною статі. Уряд Німеччини хоче замінити закон, спрямований на декриміналізацію зберігання обмеженої кількості канабісу та дозвіл його продажу дорослим у розважальних цілях та контрольованому ринку. Реалізація нових планів щодо лібералізації під загрозою. Деякі плани можуть зіткнутися із труднощами у Верхній палаті парламенту, яка представляє уряди шістнадцяти земель Німеччини. Саме там коаліція Шольца не має більшості. Шольцу навіть довелося пом'якшити елементи капітального ремонту допомоги безробітнім.
Британські модельєри відтворили сукню принцеси рожеву з глибоким декольте і рюшами, сукню принцеси Діани, що облягає фігуру, шиту їй для вечірки в Букінгемському палаці з нагоди весілля з принцем Чарльзом. Таким чином, Еммануель хотіла показати іншу сторону принцеси, образ якої, на її думку, був спотворений у серіалі «Корона». Дизайнерка розповіла, що під час багатогодинних примірок Діана виглядала щасливою, енергійною молодою жінкою. А Зображують у фільмі. Діана виросла у селі, орієнтуючись у питаннях моди на своїх старших сестер. Це був світ полювання, стрілянини та риболовлі. Там було прийнято дбати про свій зовнішній вигляд, але при цьому виглядати так, ніби не докладаєш особливих зусиль. Після заручин із майбутнім королем Карлом третім вона почала входити в роль принцеси і почала використовувати одяг для вираження своїх ідей та думок. За словами колишнього королівського репортера бі бі сі, Діана оцінила та зрозуміла силу одягу, силу іміджу. У цьому їй допоміг гарний смак та кілька добрих порадників. Німеччина відзвітувала про надання Україні додаткових тягачів та захищених машин. У федеральному уряді Німеччини оновили список переданої Україні військової допомоги, з якого випливає, передали ще два танкових тягачі та чотирнадцять захищених машин. Так зазначається, що на цей час Україні передали вже десять танкових тягачів, тоді як минулого тижня у списку вказували вісім переданих одиниць цієї техніки. Оновили кількість переданих захищених машин для прикордонників. Загалом п'ятдесят три одиниці. Також повідомляється, що готують до передачі чотирнадцять гусеничних машин з дистанційним керуванням. Раніше таким чином стало відомо про додаткові боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Марс-два», засоби захисту від дронів, пристрої розмінування, автомобільну техніку, запчастини та польові обігрівачі. Нагадаю, ем зе ес Німеччини виділило один мільйон євро невідкладної допомоги. І це у відповідь на численні атаки Росії на цивільну енергетичну інфраструктуру України. Скликає зустріч на рівні глав ем зе ес, щоб подумати, як підтримати Україну у цих умовах. Мільйонний мітинг на підтримку президента пройшов у Мексиці. Понад мільйон людей взяли участь у мітингу прихильників президента Мексики Лопеса Обрадора. Вони заполонили кілька магістралей та центральну площу Мехіко, де перед ними виступив глава держави та знову розповів про успіхи свого уряду. Представники опозиції кажуть, що таким чином влада хотіла відвернути увагу від проблем. Зазначив, що мета держави – щоб люди жили щасливо та були вільними від страждань та страху. До своїх здобутків він зарахував підвищення мінімальної зарплати, подолання економічних наслідків пандемії коронавірусу, розвиток соціальних програм, зниження рівня злочинності. Проурядовий мітинг став відповіддю на великий марш опозиції два тижні тому. На знак протесту проти пропозиції президента реформувати виборчу систему обирається на шестирічний термін та не має права знову претендувати на цю посаду. Раніше Лопес Обрадор неодноразово виключав можливість свого переобрання, наголошуючи, що не піде на такий крок за жодних обставин.
Аргентина відроджує валютний захід для збільшення експорту сої. Аргентина також вводить цей захід для підтримки резервів Центрального банку. Це спричинило негативну реакцію з боку Міжнародного валютного фонду. Згідно з заявою Міністерства економіки, уряд встановлює тимчасовий обмінний курс для експортерів сої на рівні двісті тридцять песо за долар. Це набагато вигідніше, ніж офіційний обмінний курс сто шістдесят шість доларів за долар, який наразі отримують експортери. У вересні були вжиті аналогічні заходи, які допомогли збільшити експорт сої до восьми мільярдів доларів. Це порушило умови плану Аргентини з ем ве еф на сорок чотири мільярди доларів. Кредитор із Вашингтона мав схвалити відмову для Аргентини через політику. Лідери ем ве еф також попередили, що Аргентині слід уникати такої валютної практики. Асоціація експорту сільськогосподарських культур зобов'язалася експортувати не менш трьох мільярдів доларів. А вони це будуть робити, поки діє тимчасовий обмінний курс. Однією із цілей цього заходу є забезпечення того, щоб Аргентина могла збільшити чисті резерви готівки Центрального банку, щоб виконати ключову мету програми ем ве еф.
У Німеччині соціально-ліберальний уряд реалізує плани із спрощення правил отримання громадянства. У Німеччині ця ініціатива зазнає нападів з боку консервативної опозиції. Канцлер Шольц заявив, що Німеччина давно стала для багатьох країною надії. Це добре, коли люди, котрі вкорінилися в країні, вирішують прийняти громадянство. Головний правоцентристський опозиційний блок «Союз» відкидає плани лібералізації законів про натуралізацію. Реформ. Ці реформи погодилися провести трипартійна коаліція лівоцентристських соціал-демократів Шольца, зелених захисників довкілля та вільних демократів, які виступають за бізнес. Міністерство внутрішніх справ заявило, що законопроект практично готовий. За планами, громадянство Німеччини можна отримати досягнень. Поки що для отримання громадянства потрібно шість-вісім років. Діти, народжені у Німеччині, автоматично стають громадянами, якщо один із батьків. Уряд хоче зняти обмеження на подвійне громадянство.
Президент України представив Одесу як кандидатуру на проведення всесвітньої виставки. Нагадаємо, наше місто бореться за честь організатора Експо – всесвітньої виставки, яка запланована на дві тисячі тридцятий рік.
Чому Чому саме Чорне море? Цьогоріч Україна стала світовим взірцем сміливості. І мільярди людей на усіх континентах незламність і чому російський терор бачить, як Україна стане взірцем відбудови. Ані зимовий холод, ані темрява, ані будь-які інші прояви терору не допоможуть Росії підкорити українців. Прийде час української перемоги, а тоді відбудова нашої держави стане найважливішим економічним, технологічним і гуманітарним проєктом нашого часу.
Водах Туреччини зібралася черга сімдесяти семи суховантажів, які чекають на міжнародну інспекцію, повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. За його словами, Росія саботує дію зернового коридору, який сімнадцятого листопада було продовжено ще на сто двадцять днів. Сьогодні Україна постачає свою продукцію до тридцяти восьми країн світу, рятуючи мільйони людей від голоду. У свою чергу в експорт, для якого це питання виживання. Перед відправленням усе українське продовольство, зокрема зерно та олія, проходить перевірку якості в органах стандартизації та метрології. Співробітники держпідприємства «Одеса Стандарт Метрологія» роблять свій внесок у допомогу трудовому фронту та вітчизняному бізнесу, розповідає його генеральний директор.
Многие владельцы приходят к нам для отправки за границу зерна. Наш испытательный центр, пищевая лаборатория, делает анализы, несколько видов анализов. Первое, что я хочу сказать, что те анализы, которые дешевле, чем делают частные лаборатории. Например, если стоит двести пятьдесят — триста гривен, Там стоит двести долларов.
Високий рівень досліджень, який наразі проводяться у лабораторному центрі підприємства «Одеса Стандарт Метрологія», сьогодні визнається не лише Україною, а й країнами Європи, розповідає Антон Гукасян.
У нас уровень, э, допустим, нашей системы абсолютно не уступает европейской. В последнее время у нас очень часто было контактов с ними, европейцами, до военного времени. И вот сотрудников э, работы в нашей системе.
За словами Антона Гукасяна, сьогодні в регіоні великий попит на сертифікацію не лише зерна, а також вина та олії, за експортом якої Україна була світовим лідером до війни.
Подсолнечному маслу, которое мы отправляем за границу в большом количестве и очень востребовано. Как мы знаем, что цены в Европе очень высокие для этого, особенно украинское качественное масло очень востребовано. И вот практически пятьдесят процентов именно людей, которые отправляют за границу, приходят к нам, и мы делаем эти анализы тоже самое в лаборатории.
На думку гендиректора «Одеса Стандарт Метрологія», сьогодні саме державне підприємство України має демонструвати співвітчизникам та усьому світу не лише високі стандарти якості роботи, а й свій патріотизм – працювати для майбутнього та перемоги над ворогом.
РАЦи Одеси без світла працюють в режимі консультацій. Надавати прямі послуги без електроенергії неможливо, адже втрачається доступ до реєстрів, пояснюють в Малиновському відділі. Одеситам нагадують, що звертатись за потреби можна до будь-якого РАЦу, міста чи країни, незалежно від місця проживання чи реєстрації. Щоб дізнатися, чи є наразі світло у певному відділі, варто спершу зателефонувати.
Затяжні вимкнення світла вплинули, зокрема, і на роботу льодової арени у палаці спорту. На вихідних через практичну зупинку охолоджувальних систем вперше за довгий період часу розтанув верхній шар криги, що призвело до фактичного закриття льодової арени. В понеділок ситуацію вдалося стабілізувати та відновити ковзанку.
Станції Старосіна з тринадцятої платформи щоденно відправляються автобуси до Херсона. Щоправда, бажаючих їхати в деокуповане місто майже немає, розповідають водії. Квиток коштує сімсот гривень, передати посилку можна за триста гривень. Для поїздки треба мати з собою паспорт та херсонську прописку.
Міста можуть прийти сюди, щоб зарядити свої гаджети. Один з таких пунктів розташований біля головного управління Д С Н С.
Как и у большинства одесситов, у нас все. Читаем книжки, вот гуляем, встречаемся с друзьями. Ми переможемо, <laughs> сила з нами, ми незламні.
У меня мама занимается тортами, э, мы сюда ездим, потому что у нас часто там выключают свет, тут хотя бы периодически свет не выключали, теперь уже выключают.